Коли ми чуємо слово «стоїк», що одразу спадає на думку? Ну, зазвичай це хтось такий, знаєте, з кам'яним обличчям, хто може витримати будь-що і не моргнувши оком. Але чи це все? Чи справді стоїцизм – це просто про те, щоб бути непробивним? Насправді, це набагато, набагато глибше.
Отож, давайте розберемося, спробуємо копнути глибше за цей популярний стереотип, щоб побачити, на якому ж насправді міцному фундаменті стоїть одна з найкрутіших філософських шкіл в історії.
От серйозно, що мається на увазі, коли кажуть «він тримався дуже стоїчно»? Ну, скоріш за все, перед очима постає образ людини, яка просто затиснула емоції в кулак і мовчки терпить.
Саме так, цей образ настільки прижився, що став майже синонімом слова. Але знаєте, зводити весь стоїцизм до цього – це, ну, все одно, що судити про величезну бібліотеку за вивіскою на вході. Це лише малесенький шматочок набагато, набагато більшої картини.
І ось тут якраз і починається найцікавіше. Для стоїків етика – це не просто набір порад у стилі «як стати кращим». Ні-ні-ні. Їхні етичні принципи органічно виростають з їхнього уявлення про те, як влаштований сам Всесвіт. І цей зв'язок – це ключ до всього, який, на жаль, часто гублять.
Так-так, щоб зрозуміти, як стоїки радили жити, треба спочатку розібратися, як, на їхню думку, влаштований світ, тобто зазирнути у їхню фізику, у їхнє бачення реальності.
У центрі всього для них було поняття логосу. Уявіть собі, що Всесвіт – це не просто хаотична купа каміння і пилу, а єдиний гігантський живий організм, пронизаний таким собі божественним розумом. І цей логос, ця раціональна сила, керує абсолютно всім. А кожна людина – це його крихітна, але невід'ємна частинка.
І ось тут ключовий висновок. Якщо усім керує цей всепроникний розум, то нічого не може відбуватися випадково. Все має причину і є частиною великого плану. А що це означає? А те, що наша звична ідея про свободу волі – це, по суті, ілюзія. Є тільки доля.
Ця знаменита цитата просто ідеально все пояснює. Вибір, по суті, невеликий. Або ми розуміємо цей порядок речей і добровільно йдемо за долею, або ми пручаємося, і тоді вона просто тягне нас за собою. А це, погодьтеся, набагато менш приємно.
Тоді виникає логічне питання: а в чому ж тоді сенс, якщо нічого не можна змінити? А для стоїка відповідь була кришталево ясною. Сенс у тому, щоб прагнути до моральної досконалості. Жити в злагоді з природою, тобто з логосом. І все, що цьому допомагає, це добро, а все, що заважає – зло. Все просто.
І ось їхній інструментарій для цього. Чотири головні чесноти, які працюють як єдиний механізм. Розсудливість – це наш компас. Вона показує, що добре, а що погано. Мужність – це двигун, що дає сили рухатися в правильному напрямку. Справедливість – це навігатор у стосунках з іншими. А помірність – це гальма, які не дають нам захопитися крайнощами.
Ну а тепер перейдемо до, мабуть, найвідомішої та найпрактичнішої ідеї стоїків – інструмент, який випливає з усього, про що ми щойно говорили.
Епіктет, колишній раб, що став великим філософом, сказав це просто геніально. Проблема не в тому, що з нами відбувається, проблема в наших думках про те, що відбувається. Тобто джерело всіх наших страждань не десь там у зовнішньому світі, а отут, у нашій голові.
І цей поділ – це просто основа основ. Погляньмо ліворуч. Чужі вчинки, наша репутація, багатство, навіть здоров'я – ми не можемо це повністю контролювати. І хвилюватися через це – це просто спалювати енергію даремно. А ось праворуч – наші судження, наші цінності, наші рішення. Оце і є наша зона відповідальності. І саме сюди стоїки радять спрямувати всю свою увагу і сили.
Із цього випливає дуже простий, хоч і не завжди легкий висновок. Якщо на щось неможливо вплинути, єдине розумне, що можна зробити – це прийняти. Не панікувати, не обурюватися, а спокійно сказати «Окей, це так», і продовжувати робити те, що залежить від нас, жити чесно то.
Звучить усе дуже логічно, правда? Така струнка гармонійна система. Але якщо придивитися дуже-дуже уважно, то в цьому, здавалося б, ідеальному механізмі можна знайти одну серйозну тріщину.
І ось воно, питання на мільйон. Якщо абсолютно все у світі визначено планом логосу, то як же бути з нашою здатністю обирати, як реагувати? Як бути з тим, що було у правій колонці, з нашими судженнями і виборами?
Бо ж якщо бути послідовними до кінця, то доведеться визнати – наш внутрішній світ не виняток. Наші думки, наші переконання, наші рішення – вони ж теж частина цього світу, керованого логосом. Виходить, ми їх не обираємо, вони просто трапляються з нами.
А це, по суті, руйнує всю дихотомію контролю. Та сама свобода вибору, на якій тримається вся етика стоїків, виявляється такою ж ілюзією. І що найцікавіше, схоже, самі стоїки бачили цю проблему, але так і не змогли її остаточно розв'язати.
Але давайте на хвилинку поставимо на паузу цей філософський парадокс, бо попри цю логічну ваду, спадщина, яку залишили стоїки, просто неймовірна.
Особливо дві їхні ідеї виявилися настільки потужними, що пройшли крізь тисячоліття. Перша – це чітке розмежування того, що під нашим контролем, а що ні. І друга, не менш важлива, що страждання породжують не події, а наше ставлення до них.
І ось зараз буде справжня магія. Ці два принципи, яким понад 2000 років, стали фундаментом для одного з найпопулярніших і найефективніших напрямків сучасної психотерапії.
Тільки вдумайтеся в цей розрив у часі між тим, як Зенон заснував свою школу в Афінах, і тим, як у ХХ столітті з'явилася когнітивно-поведінкова терапія, або КПТ, минуло більше 2000 років.
І це не просто красива аналогія, це прямий зв'язок. Коли сьогодні КПТ-терапевт пропонує проаналізувати свої автоматичні думки та їхній вплив на емоції, він, по суті, пропонує зробити те саме, що стоїки робили щодня. Давня філософія виявилася напрочуд сучасною.
І це, знаєте, змушує задуматися. Якщо ідея, якій 2000 років, виявилася настільки дієвим інструментом для нашого розуму, то скільки ще таких скарбів приховано в мудрості минулого? Скільки ще дивовижних відкриттів просто чекають, щоб ми знову звернули на них свою увагу?